Традиційно напередодні Великодня ми спостерігаємо збільшення пасажиротранспортного потоку на кордонах з країнами ЄС, зокрема з Республікою Польща. Багато чимало людей повертаються в Україну і слідують до рідних та близьких, аби відсвяткувати ці дні разом. Зазвичай у нас черги виникають на в'їзд в Україну, однак цьогоріч, оскільки християни усіх конфесій відзначатимуть Великодень 20 квітня, то ми прогнозуємо, що збільшення пасажиротранспортного потоку буде як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну в обох напрямках. У зв'язку з збільшенням пасажиротранспортного потоку збільшується і кількість охочих перетнути, і відповідно час перетину державного кордону. В зв'язку з цим можуть виникати черги перед пунктами пропуску. Так прогнозуємо, що вони можуть бути як на виїзд, так і на в'їзд в територію України. Нагадую, що на Волині у нас діють два автомобільних пункти пропуску – це Ягодин та Устилуг. Легковими ж автомобілями можна слідувати лише через пункт пропуску Устилуг-Зосін. Там, до слова, тривають ремонтні роботи на мосту з польського боку, тому це теж може впливати на швидкість перетину українсько-польського кордону. Також через ці пункти пропуску в середньому за добу у нас слідує близько 8 тисяч осіб. Напередодні Великодніх свят ми прогнозуємо, що ця цифра може збільшитися на кілька тисяч. Тож просимо громадян врахувати цю інформацію і завчасно планувати свої поїздки та обирати відповідні маршрути, враховуючи навантаження на пункти пропуску. Стан черг можна відслідковувати на Фейсбук-сторінці Західного регіонального управління, а також на сайті Державної прикордонної служби України. Ситуацію щодо пожвавлення руху ми будемо спостерігати швидше за все і після Великодня. Це у вівторок з 22 квітня. Також зазначу, що ми готові до цієї ситуації. У разі необхідності для пришвидшення перетину кордону ми готові виставляти додаткові прикордонні наряди, також збільшувати кількість змін прикордонних нарядів у пунктах пропуску і розгортати додаткові місця для прикордонного наряду перевірка документів. Своєю чергою ж просимо громадян відслідковувати ситуацію на пунктах пропуску задля того, аби не очікувати довго у чергах. А ми ж будемо робити все можливе для того, аби забезпечити комфортний та швидкий перетин державного кордону.